Просто посеред вулиці в Черкасах розлилася кислота. Надзвичайна подія трапилася напередодні ввечері. Першими забили на сполох місцеві жителі. На проїжджій частині вулиці 14 грудня, що на Хімселищі, вони помітили калюжі з їдким запахом. На місце оперативно прибули рятувальники. Вантажівку, що перевозила небезпечну речовину, вони знайшли в одному із тамтешніх провулків. Водій туди звернув, аби бути подалі від житлових будинків. У цистернах, як з'ясувалося, була неконцентрована азотна кислота. Вона, нагадаю, залишає на шкірі опіки, а її випари надзвичайно шкідливі, бо подразнюють дихальні шляхи. Цю їдку речовину вантажівка везла із заводу «Азот» до столиці. Надзвичайники працювали на місці пригоди всю ніч. Нині ані здоров'ю людей, ані довкіллю, запевняють в обласному управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій, нічого не загрожує.
Причини встановлюються, машина проходила офіційне ТО, техогляд, є всі документи, допуски до автомобіля. При виїзді з заводу на Луговій водій ще раз оглянув машину, вантажовідправник оглянув машину, все було нормально.
Опасности жизни населению нет, потому как сразу в течение получаса вся эта емкость, она параллельно с проведением работ, значит, осаждалась это вот задымление кислотное, вот разбавлялось параллельно как каустической содой, так и большим количеством воды.